Комплексна силова вправа. Вправа складається з двох елементів: піднімання тулуба всід і згинання та розгинання рук в упорі лежачи. Сукупна тривалість виконання яких становить 1 хвилину. Вправа виконується на рівні поверхні підлоги або гімнастичному маті. Форма одягу кандидата спортивна та повинна дозволяти візуально визначати безпомилкове виконання елементів вправи. За командою "Вправу починай" кандидат виконує піднімання тулубу всід до моменту торкання ліктями колін, виконуючи таким чином максимально можливу кількість піднімань за відведений час. За командою "Час" кандидат у найкоротший час самостійно приймає вихідне положення для виконання другого елементу вправи і виконує максимально можливу кількість разів згинання та розгинання рук в упорі лежачи до команди "Стій". Виконання першого елементу вправи не зараховують у разі відсутності торкання ліктями колін, відсутності торкання лопатками поверхні, розімкнення пальців рук із замка, зміщення або підіймання таза. Виконання другого елементу вправи не зараховують у разі торкання підлоги коліном, стегном, тазом, порушення прямої лінії плечі, тулуб, ноги, відсутності фіксації тіла у вихідному положенні, почергового згинання та розгинання рук, відсутності торкання грудьми підлоги. Результатом виконання комплексно-силової вправи є сума безпомилково виконаних разів піднімань тулуба всід і розгинання рук в упорі лежачи.